Так, всім привіт! Сьогодні знову була в магазинах. Покажу, що купила по акціях. Була в різних магазинах. Почнемо з Єви. У нас закінчилось миюче Фейрі. В Єві 45 гривень. Це, в принципі, найдешевша ціна, тому що взагалі в магазинах десь, мабуть, від 55. Так, і що я в Єві ще взяла? Взяла собі дві масочки. Таку ананасову, вона, здається, 18,99. І взяла ось цю, не знаю, з перцем, паприка маск. Її я взяла за 9,99. Не знаю, що це чесно за маска. Я то її взяти взяла, але тепер думаю, <laughs> чи буду я її використовувати. Так, масочки. Це Єва. Далі. Закінчився у мене шампунь. Я цього разу вирішила спробувати ось такий. Він майже літру містить собі 946 мл. Я перед цим брала літрові фірми Dallas в Аврорі я брала. Хороший шампунь, але вирішила цей раз цей спробувати, тому що теж на нього акція була. Брала я його в червоному маркеті з аргановою олією і колагеном. Спробую, не знаю. Той шампунь літровий мені дуже подобався, він, ну, хороший дуже. Цей шампунь я взяла за 49,99. Взагалі ціна смішна. Ось такий шампунчик. Так, далі. В Аврорі зараз акції на ножі. Ось такий ніж я взяла за 29 гривень, маленький. А, да, він відкривається. Зараз відкриємо. Ось такий ножичок. Ну, маленький теж інколи потрібний. 29, да, 29 гривень. Так, ось такий ножичок. Далі взяла я ще один ніж. Цей ніж 39 гривень, він ось такий великий. Ось таке в нього лезо. Ось, 39 гривень цей ніж на акції зараз в Аврорі. Так. Далі. Взяла я собі ось таких два контейнера. В холодильник ставити щось, не знаю, таке, якийсь соус чи що там. Теж на них зараз акція 7 гривень. Я так подумала, що мені таке в хазяйстві треба. І ще в Аврорі я взяла сілан.
Шукаю їх по акціях, тому що зараз вони стали, ну, досить висока їхня ціна, так як і Фейрі зараз. Фейрі, по-перше, було і важко знайти, і зараз ціна висока. Сілан купила я за 77 гривень. З таким запахом. Люблю ще фіолетовий сілан. Ось такі мої покупочки, акційні товари. Кому потрібно, заходьте ось такі магазини, як я була сьогодні. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Кожного разу буде щось нове і щось нове буду шукати вам за приємними цінами.